Перебуваєте в Польщі на українському авто, на українських реєстраціях, тоді дослухайте це відео до кінця, щоб не отримати штраф тисячу злотих. Або ж ті, хто хоче дізнатися, скільки ж людей потрапило до військового українського легіону на території Польщі в місті Люблін, то також я сьогодні вам розкрию деяку правду, про яку вам не розкажуть по звичайному телебаченні. Користуючись нагодою, хочу вам сказати, що якщо ви маєте спілку ЗО або ж J D G, єдноособову діяльність господарчу ФОПа польського, то вам необхідно знати, що як правильно знайти бухгалтера, а їх в Польщі дуже тяжко знайти. Якщо ви хочете знайти перевіреного, який реально буде вести вашу справу, чи ви офлайн хочете до них звернутися, чи онлайн, то компанія Sonnari, бюро рахункове, допоможе вам уникнути всіх проблем з ужендом скарбовим, із ЗУСом, і при розрахунку піту чи складання річних декларацій вони цим всім займуться. А ви можете спокійно розвивати свій бізнес і забути про всі папірові проблеми. Якщо ви хочете отримати безкоштовну консультацію, то переходьте за посиланням в описі до відео чи прикріпленому ком- коментарі, і вони вам допоможуть все пояснити, що вам необхідно буде зробити для того, щоб, ну, не мати проблем з тими всіма установами, які я назвав вище. Отож, друзі, хочу вам сказати, що ті громадяни України, які перебувають на українських автомобілях більше як сто вісімдесят днів на території Польщі, зобов'язані стати на облік тут, на території Польщі. Але ви запитаєте: Сергію, як же ж це зробити? Ну, я особисто цього не робив, тому що у автомобіля в мене в житті ніколи не було на українській реєстрації. Проте, ви знаєте, що є такий обов'язок, і поліцейські можуть накласти на вас штраф тисячу злотих, якщо вони побачать, що ви перебуваєте на території Польщі більше ста вісімдесяти днів. Але чи треба ставати на облік? Друзі, хитрі люди дуже просто все вирішують. Їм треба виїхати за межі Польщі, щоб було якесь підтвердження, що вони покинули територію Польщі, зокрема в паспорті, і тоді вони вже знову ж таки мають повних сто вісімдесят днів, щоб їздити безперешкодно по території Польщі. Випадків таких, щоб виписували по цій тисячі злотих, є дуже мало. Але береженого Бог береже. І я скажу так, якщо ви не хочете ставити свій автомобіль на облік в Польщі, то вам необхідно буде просто виїжджати за межі Польщі, де ставлять штампи в паспорті, і повертатися уже назад без пер-, проблем, якщо вам дозволяють, знову ж таки, дні по біопаспорту, або ж у вас є віза чи карта побиту. Ну, я завжди казав, робіть карту побиту і забудете про всі проблеми. І хто мене послухав, той вже точно проблем уникнув. І, звісно ж, автомобіль, автомобілісти, які йдуть на хитрість, щоб покинути так територію Польщі, та навіть в Україну виїхати, теж, те ж саме буде. Вони уникають, знову ж таки, оплати акциз, по-, п-, е, всіх зборів і так далі, а вони сягають великих розмірів, якщо автомобіль, наприклад, не дизельний і об'єм двигуна більше як два і нуль, в дизельних ми говоримо, то там оплати сягають просто космічних сум. Ну і тут я сподіваюся, що я вам допоміг уникнути різних проблем фінансових. А тепер, друзі, переходимо до військового легіону. Знаєте, що на вихідних така радіостанція ер ем еф еф ем опублікувала інформацію про те, що лише тридцять військових, або ж точніше тих, хто схотів зголоситися до військового легіону українського в Любліні, лише тридцять осіб потрапили на навчання біля Жешува до Міністерства оборони Польщі, НАТО, які проводять навчання, знову ж таки, для українців, які хочуть в майбутньому, в майбутньому е, служити в Зе Се У. І, звісно ж, друзі, нам ніхто не повідомляє точних інформацій. Повідомляють, що складання присяги – це одна з найважливіших та найурочистіших подій у житті військовослужбовця. Ми це і так знаємо. Для добровольців легіону ця мить особлива, адже їхнє рішення стати на захист України є свідомим і рішучим. Підрозділ формується з високомотивованих, високомотивованих воїнів, для яких захист батьківщини від агресора є справою честі, підкреслив представник командування легіону Петро Гаргуша. Знаєте, я, чесно кажучи, не маю нічого проти військових і легіону, зокрема. Проте мені болить, друзі, коли нашою свідомістю маніпулюють. Зокрема, якщо ми говоримо про те, що на сайті консульства було написано, що понад п'ятсот військових зголосилися, добровольців зголосилися, щоб стати військовими після проходження підготовки, то чому ер ем еф еф ем зголосило тридцять? Вони що, хочуть собі вистрілити в коліно просто? Ні, я думаю, що вони писали запит, і мої колеги так з цим погоджуються, до Міністерства оборони Польщі, і ті не дали відповіді, тому що вони не хочуть розголошувати інформацію про те, звідки взялася інформація про тридцять військових. Ну і, звісно ж, ми знаємо, що ще з липня місяця президент України Володимир Зеленський підписав домовленість про те, що буде створено цей легіон. І аж до цього часу лише тридцять військових зголосилося. Ну, знаєте, для мене це не новина, що українська влада не завжди говорить правду, або ж просто мотивує, а може й демотивує тих людей, які хотіли б реально записатися до цього легіону. Проте, на мою думку, що вони мало зараз заохочують наших взагалі громадян за кордоном до того, щоб іти і воювати. Але суть ще не в цьому. Якщо ми говоримо про тих людей, які покинули не добровільно, а примусово територію України, точніше через гори, самостійно так, заплатили за це великі кошти, то який їм сенс ще раз платити кошти за те, щоб знову ж таки виїхати з країни, коли вони підуть до цього легіону, підуть воювати, а їх по-, по-, просто там кинуть і все. Так от, друзі, хочу сказати те, що якщо влада України хоче, знову ж таки, набрати добровольців до цього українського легіону, вони мають конкретні умови прописати, що вони обіцяють. Бо, чесно кажучи, жоден з нас, я впевнений, от ви бачили десь конкретні умови, що вам пропонує влада за те, що ви вступите до цього легіону. По телефону вони можуть говорити інакше. Але я от скажу, ті смс, які отримували українці на українські телефони, будучи в роумінгу, то вони мені говорили наступне, що їм е, спочатку пропонували ці умови, а пізніше, коли людина відмовлялася, то їм нагадували за відповідальність при відмові вступити до цього українського легіону. Ну і де шукати правду? Вони хочуть налякати тих людей і взяти до себе кого?
Наляканих людей, і тут слово високомотивований вже точно не буде присутнє. Тому мені здається, що всі умови мають бути більш прозорішими. І тоді легіон наповниться набагато швидше. Ну і знаєте, якщо в когось немає землі, і його звинувачують, що він не йде захищати свою батьківщину, це ще друге питання. Звісно ж, у кожного є своя думка, і він її виразить в коментарях під цим відео. А для того, щоб знати наступні новини, підписуйтесь на канал. З вами був я, Сергій Пех, і побачимося в наступному випуску.